За освіту. Третій рік ми стійко і впевнено знаємо, що перемога буде за Україну. Ми сьогодні щиро дякуємо нашим захисникам, які щодня, щоночі зі зброєю в руках оберігають наше з вами майбутнє. І сьогодні давайте хвилиною мовчання згадаємо тих хлопців, тих дівчат, тих діток, тих учителів, які не зайдуть уже в школи, не сядуть за парти і ніколи більше не будуть поруч з нами. Слава Україні! Стійкість для освітян є важливою рисою професійного розвитку. Вона означає здатність ефективно працювати в умовах змін, викликів та труднощів. Стійкий педагог виявляє гнучкість, терпимість до невдач та готовність постійно вдосконалюватися, зберігаючи високий ступінь мотивації. Стійкість допомагає педагогам дійсно долати труднощі, тому наша школа професійного зростання буде сфокусована на стійкості. І важливим аспектом для підтримки високого рівня професіоналізму саме буде вибір пріоритетів у цьому контексті. Він буде означати вміння нами, вами розставляти акценти на тих аспектах своєї роботи та особистого розвитку, які сприяють нашій стійкості. Колеги, тільки разом, тільки пліч-о-пліч ми зможемо подолати ворога. Тому мені дуже приємно, що ми разом, що департамент освіти, що Центр професійного розвитку, що педагогічні працівники усіх закладів стійко тримають наш освітянський стрій. Сьогодні до слова я запрошую колегу, яка завжди поруч із центром, із педагогами, Ольга Вікторівна Кшановська. Вам слово.
Україні! Ви знаєте, колеги, сьогодні зранку так хвилююче, як колись багато років назад пішла на 1 вересня, для мене це був такий дуже хвилюючий момент зустрітися з вчителями. Ось сьогодні, теж особливо після тих хвилюючих слів, дійсно такий тремор душі, тому що ми з вами, можна сказати, розпочинаємо. Розпочинаємо черговий, важкий, надважкий навчальний рік. Ми розуміємо, що ми його розпочинаємо в умовах воєнного стану. Ми розуміємо, що діти відпочили, але питання, чи відпочили педагоги. Так, можливо, фізично ви відпочили, перелаштувалися, але розуміємо, що психологічно нам потрібно не місяць, не два, не три, не 56 днів нашої відпустки, а значно більше для того, щоб перелаштуватися, тому що дійсно живемо в хвилюючі моменти. Тут ніби переключилися, тут повітряні тривоги, тут інші негативні моменти, які впливають на наш з вами психологічний стан. Попередньо у вас була школа, освітній фестиваль «Крила успіху» і «Крила підтримки», де ви теж насичувалися тими неймовірними майстерками. Сьогодні ви більше будете говорити про освітній процес, про зміни, які нас чекають, особливо 5-9 класи. Нас міністерство любить і неочікувано дає чергові зміни, які ми швидко з вами повинні опанувати і з 2 вересня якісно це використовувати. Відбуваються зміни і в предметі захисту країни. Ті педагоги, які читають в старших класах, теж читали ці анонси. Я вам бажаю протягом нашої літньої школи, тому що це частина педагогів, які сьогодні є, бажаю отримати щось нове, поділитися своїм досвідом, поспілкуватися, обмінятися своєю енергетикою для того, щоб в майбутньому на 9 місяців нашої освітньої діяльності ви були такі незламні титани і могли захистити і навчити наших дітей. Слава Україні!
Дякуємо. Дякуємо, Ольга Вікторівна. А ми сьогодні працюємо з вами за наступним планом. Колеги, вам дійсно пощастило, тому що перший день він завжди ось такий активний, цікавий, відкриття. Ми свої посмішки даруємо сьогодні усім тим першим, хто йде попереду усієї літньої школи. Ви відчуєте оцей кайф спілкування, зустрічі із неймовірними спікерами. Ми працюємо по дві пари щодня. Кожна пара розпочинається о 10 годині, і ми працюємо кожна пара годину 15. 11:15, 11:45 ми вас запрошуємо, не ми, а державний навчальний заклад Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг, директор Царьова Евеліна Сергіївна, посмакувати їхні неймовірні смаколики, поспілкуватися, випити водички і кави, налаштуватися на новий навчальний рік. Ну, а як ми будемо працювати в разі тривоги, ми слово надаємо господарці закладу «Початкова перша школа» Тамара Михайлівна.
Добрий день, шановні колеги. Перша початкова